Ведмедик Паддінгтон і фруктова веселка. Автор Майкл Бонд. Одного разу у вихідний день містер Браун запропонував всією сім'єю з'їздити до моря. Паддінгтон сидів на передньому сидінні з містером і місіс Браун. Місіс Берд сиділа ззаду з Джонатаном і Джуді. Але коли вони дісталися до пляжу, піднялася буря і пішов сильний дощ.
Ось і відпочили,
засмутилася місіс Берд, у якої ледь не злетів капелюх.
Дивіться!
– вигукнув Паддінгтон.
У дядечка волосся з голови здуло.
Тихіше! – шикнула на нього Джуді.
Та не здуло у нього волосся. Він лисий.
Але Паддінгтон все одно натягнув своє пальтечко до самого носа. Йому зовсім не хотілося, щоб у нього здуло вуса.
Ходімо в кафе,
– запропонувала місіс Браун.
Там хоча би сухо.
Паддінгтон ще раз подивився на море. По ньому гуляли хвилі.
Я вдягну про всяк випадок надувні нарукавники, а то раптом нас заллє водою,
– вирішив він. Вони сіли за столик, і містер Браун вказав на картину на стіні. На ній було намальовано морозиво під назвою «Фруктово-ягідний пломбір».
Якщо ти зумієш це вимовити, Паддінгтон, я тобі куплю таку штуку,
– пообіцяв пан Браун. Паддінгтон ніколи в житті не бачив такого величезного морозива і вирішив спробувати.
Фруктово-ябедний промбір, пломби, промбрір.
Чим більше він старався, тим гірше виходили слова.
Я, напевне, краще з'їм звичайну трубочку, містере Браун,
сказав він засмучено.
А то мені ніяк не вимовити цей фруктово-ягідний пломбір.
Усі засміялися, бо Паддінгтон все-таки зумів сказати це правильно, і дівчина принесла йому на підносі величезну порцію морозива. Більше просто в вазочку не влізло, сказала вона.
Яка добра медсестричка!
Вигукнув Паддінгтон.
Вона не медсестричка, а офіціантка,
поправила Джуді.
Медсестрички доглядають за тими, хто хворіє. А якщо Паддінгтон все це з'їсть, він теж захворіє,
занепокоївся Джонатан. Паддінгтон подивився на нього суворим поглядом.
Ведмеді від морозива не хворіють,
сказав він. І тут з-за хмар вийшло сонце. Схоже, день таки буде погожий, зрадів містер Браун. Дивіться, на небі веселка.
Скоріше, Паддінгтон, біжи дивитися, а то зникне,
вигукнула місіс Браун. Паддінгтон підбіг до вікна. Він ніколи ще не бачив веселки.
Вона, як мій фруктовий пломбір,
сказав він.
І зникне так само швидко,
додала місіс Берд, тому що веселка почала танути.
Загадай бажання, поки не зникла,
порадила Джуді.
А потім підемо грати на пляжі,
запропонував Джонатан.
Я хочу, щоб фруктова веселка була кожен день,
сказав задоволений ведмедик.